Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, зараз наживо. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
І буквально декілька хвилин тому у вас знову була тривога, вже відбій. Схоже, що під загрозою сусідня область Запоріжжя, власне, як повідомляють повітряні сили. Що можете розповісти, як часто у вас лунають тривоги, як часто вони з обстрілами?
Вона насправді у нас дуже часто, але у більшості випадків вона не є попередженням про атаку для нас, тому що в більшості випадків ворог обстрілює Херсонщину за допомогою інших систем озброєння, це в першу чергу і артилерія, РСЗВ, мінометні системи, але ігнорувати повітряну тривогу так само нашим мешканцям неможливо, тому що час від часу і каби, і ракетні атаки, вони так само по нашим населеним пунктам Херсонщини є. Тому навіть я розумію, що більшість наших мешканців, вони на цю тривогу практично не реагують, тому що у нас попередження про обстріл – це вибух, вихід, коли його почули люди, через декілька секунд вже прильот. Але, друзі, достатньо випадків, на жаль, коли і повітряна тривога, дійсно потім атака по нашим громадам.
Якщо говорити про відновлення, але я хотів би почати з того, що вже зруйновано, що критично було б насправді мати в вашому регіоні, але настільки зруйновано, що ви розумієте, в найближчій перспективі не вдасться його відбудувати. Що це за об'єкти?
Ну, на жаль, таких об'єктів дуже багато, і вони різної форми власності. Це і приватні будинки, це комунальна власність, державна власність, це навчальні заклади, це медичні заклади. На жаль, так само. Не всі навіть там буде прийматися рішення про відбудову, не по всім об'єктам, тому що просто недоцільно. Да? Тому комплексний план відбудови, він передбачає насправді вже створення нової мережі і медичної, і освітньої, і інфраструктурної, для того, щоб це було максимально комфортно для наших мешканців. Не всі об'єкти будуть відновлені.
А що вдається зараз відновлювати? Ну, або, скажімо так, з якими об'єктами немає іншого виходу, як не відновлювати зараз, враховуючи, що приблизно місяць до опалювального сезону. І, наскільки я пам'ятаю, приблизно 60 тисяч мешканців лишається в обласному центрі.
Ну, зараз трохи менше, напевно, все ж таки. Щодо об'єктів, ну, звичайно, медична система, вона пріоритетна, тому, незважаючи на те, що у нас, ну, фактично всі медичні заклади, вони під обстрілами вже були по декілька разів, деякі там більше 10 обстрілів вже з моменту деокупації обстрілювались.
То, звичайно, коли пошкоджений медичний заклад, там максимально оперативно відновлені роботи проводяться. Це саме стосується об'єктів критичної інфраструктури, так само тут комунальної служби, військової адміністрації, максимальне зусилля в енергетичній компанії спрямовують на те, щоб максимально швидко відновити функціонування цих об'єктів для того, щоб у людей наших було і газопостачання, електропостачання, водопостачання, там, де це можливо. На жаль, з безпекових міркувань не всі об'єкти можливо відновити. Тому що ворог обстрілює ремонтні бригади, якщо об'єкт там поруч з Дніпром, там в деяких випадках вони, на жаль, мають можливість прямим наведенням просто відкривати вогонь, і вони це роблять. Тому, на жаль, не всі зараз об'єкти можливо відновити.
Пане Юрію, а актуалізуйте, будь ласка, інформацію про кількість мешканців Херсона зараз, тому що до повномасштабного вторгнення приблизно 300 тисяч там проживало. Я пам'ятаю, що 20% лишилося після того, як було звільнено обласний центр, і ми цю інформацію мали. А зараз, ви кажете, навіть менше. Скільки це?
Зараз ми можемо казати там про 30-35%. За літо трохи збільшилась у нас кількість людей, більше поверталося, ніж виїжджало людей. Напередодні опалювального сезону ми очікуємо, що все ж таки буде зменшена кількість людей. Зараз вже є така тенденція потрохи. І це правильне рішення, тому, в першу чергу з безпекових питань, тому що і Херсон постійно під обстрілами, зараз це ще й постійне полювання ворожих дронів за цивільним автотранспортом, скупчення людей, просто по людям, які знаходяться на вулиці, вони скидають вибухівку, тому це насправді правильне рішення тимчасово виїхати.
А чи відомо вам, що відбувається на лівобережжі і як та частина Херсонщини буде зустрічати цю зиму?
Там взагалі люди будуть виживати, тому що якщо ми говоримо от знов-таки про зону активних бойових дій, там 15 кілометрів умовно від Дніпра, там взагалі комунальні служби фактично не працюють. Окупаційна адміністрація не змогла організувати цю роботу, та й не сильно насправді хотіла. Не вистачає в них ресурсів, не вистачає людей, обладнання, тому і постійне в них і зараз відключення енергозабезпечення. Вони кажуть, що це планові роботи, але тривале відключення відключають дуже, дуже велику кількість населених пунктів. Підготовки зараз до опалювального сезону ми системно не бачимо. Вони там декілька роликів підготували, зняли пропагандистських, що якусь роботу вони проводять, але люди з цих населених пунктів повідомляють, що насправді ніякої роботи немає, ніякої допомоги населенню там з твердим паливом так само немає. Тому там буде значно складніше, ніж на звільненій території.
Зрозуміло, пане Юрію, спасибі вам за інформацію про ситуацію в Херсонщині, на Херсонщині, точніше, Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, щойно був наживо.
Дякую вам.